Тепер олімпійські кільця ми, власне, робимо в Python. Ось у нас є такий код. Ми створюємо екран, жовтий колір. Також створюємо черепашку, створюємо також додаткові змінні і, власне, цикли. І давайте запустимо, подивимося, що у нас вийшло. Ну, ось така краса вийшла. Ну, давайте ще раз. То кожен раз у нас буде кільця будуть мати новий колір. Тобто ми, дивіться, використовуємо також, власне, канал RGB. Тобто у нас випадкове число для кожного кольору, тобто для червоного каналу, для зеленого та блакитного. Так? Тобто ми, власне, використовуємо випадкове число, тобто від 0 до 255. Кожен кольор у нас кодується, власне, 1 байтом, а 1 байт — це число, по суті, від 0 до 255. Ну і, звісно, також зміщуємося, робимо всі цикли наші, да, які потрібні. Змінну ми тут не використовуємо, використовуємо, власне, підкреслення, тобто, ну, що змінна нам, в принципі, тут не потрібна. І передаємо, тобто, в range, скільки ітерацій нам потрібно зробити, скільки повторень. Ось таким чином все працює. Тобто go to — це просто переходимо за координатами, черепашка переходить за координатами. Ширина також лінії, якою вона малює. Pen up — це, власне, режим, коли ми виключаємо малювання, pen down, коли ми включаємо малювання. Ось таким чином. Можна тут задати, наприклад, давайте задамо, наприклад, black. Давайте перезапустимо. Ось такі цікаві кільця у нас вийшли. Всім дякую за увагу.